Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і сьогодні у нас на огляді хардтейл на двадцятидев'ятидюймових колесах від українського виробника Velotrade, а саме Formula Heavy Duty. І сьогодні у нас версія з електродвигуном, що також має систему пас. Велосипед відноситься до бюджетного сегменту, має компоненти початкового рівня, але їх буде цілком достатньо для поїздок на кожен день, а також вихідних велопрогулянок. А сам байк створений для експлуатації по місту та сільській місцевості, має двадцятидев'ятидюймові колеса та двадцять одну швидкість. Існує у двох кольорах – у оливковому з чорним та сірому з помаранчевим, а підійде людям з ростом від ста сімдесяти двох до ста вісімдесяти восьми сантиметрів. Рама має дуже цікавий дизайн, а створена з високоміцної протиударної хай-тен сталі. Вона не може похвалитися низькою вагою, як в алюмінієвих моделей, але має підвищену стійкість до деформації та відмінну ремонтопридатність. Труби рами спроєктовані з розрахунком на комфорт. Верхня труба занижена для зручності посадки, а рульова склянка піднята вище, завдяки чому забезпечується вертикальне положення спини. Встановлена підніжка, а також повнорозмірні крила. Крім того, також встановлений багажник вантажопідйомністю п'ятнадцять кілограмів. У передньому трикутнику рами розташований літієвий акумулятор на сорок вісім вольт у зручному ергономічному корпусі. Він закривається на ключ та за необхідності легко знімається. На ньому є індикатор заряду, а сама батарея зібрана на компонентах бренду Panasonic, а її ємність дванадцять з половиною ампер годин. Запас ходу в економному режимі може досягати шістдесят п'ять кілометрів, а з системою пас, тобто з педалюванням ногами, від вісімдесяти до дев'яноста кілометрів. Для максимального пробігу потрібно стартувати, розкручуючи педалі, і вже коли велосипед розігнався, вмикати електрику. А також максимальна швидкість не має перевищувати двадцять п'ять кілометрів на годину. Встановлена пружинно-еластомірна вилка з ходом п'ятдесят міліметрів, виконана зі сталі. Не потребує обслуговування, бо немає зайвих налаштувань, але добре поглинає нерівності та знімає напругу з рук. Велосипед має плавний хід. Кермо встановлене ергономічного типу, виконане з високоміцної сталі, ширина шістсот вісімдесят міліметрів, на ньому встановлені зручні гумові гріпси, винос керма алюмінієвий, довжиною вісімдесят міліметрів. Колеса діаметром двадцять дев'ять дюймів зібрані з міцних двостінних алюмінієвих ободів та сталевих втулок на кулькових підшипниках. Ободи стійкі до підвищених навантажень і мають низький шанс утворення вісімок внаслідок удару. Покришки шириною дві цілих чотири десятих дюйма з універсальним протектором. За рахунок своєї ширини мають підвищену прохідність.
Будуть забезпечувати гарне зчеплення на легкому бездоріжжі, а також комфорт у місті. У задньому колесі встановлений електродвигун потужністю п'ятсот ват. Він високоякісний, легкий та надійний. Його потужності вистачає для їзди тільки на електротязі та заїзду на середні та невеликі підйоми. Керування функціями електродвигуна відбувається через комп'ютер, що встановлений на кермі. Він відображає рівень вольтажу та заряд батареї, швидкість, з якою ви їдете, середню та максимальну швидкість та час поїздки. Також має систему керування ПАС з трьома ступенями допомоги. Встановлені дискові механічні гальма з розмірами роторів спереду та ззаду сто шістдесят міліметрів. Гальмування буде плавним при будь-яких умовах, як на вулицях міста, так і на лісових стежках. Дані гальма також залишаються ремонтно-придатними через просту конструкцію, тому ви зможете обслужити їх навіть у польових умовах. Встановлене комфортне сидіння з м'яким наповнювачем бренду «Формула». Трансмісія на двадцять одну швидкість представлена аматорськими прогулянковими компонентами від Shimano та Sunrun. Сталева система шатунів зафіксована на картриджній каретці з промисловими підшипниками, яка захищена від потрапляння всередину води та бруду. Даної каретки вистачить на пробіг близько десяти тисяч кілометрів без заміни, що робить її ідеальною для велосипеда на кожен день. Ведуча пара на три зірки з розрахунком сорок два тридцять чотири двадцять чотири, передній перемикач Sunrun. Касета на сім зірок з діапазоном чотирнадцять двадцять вісім, а задній перемикач Shimano ті зі п'ятсот. Перемикаються швидкості за допомогою моноблоків Shimano. Ось такий практичний електробайк пропонує Velotrade за дуже приємну ціну. Якщо ви потребуєте перший байк для переміщення з точки А в точку Б або плануєте використовувати велосипед на дачі чи в селі, то формула Heavy Duty ідеально підійде для цього. При цьому в обслуговуванні цей байк не буде просити багато. Купити цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків з безкоштовною доставкою, кур'єром по Києву або поштою по всій Україні, або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин, в якому ви зможете розглянути, приміряти і трішки проїхатись на ньому або на схожих моделях, порівняти і обрати для себе найкращий варіант, приміряти шолом, вибрати декілька крутих аксесуарів. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad крапка ком крапка ю а. До нових зустрічей!